Українська народна казка «Кобиляча голова». Сказала б казки – не вмію, сказала б приказки – не смію, сказала б небилиці та багато плутаниці. Ну, казки хоч і не вміючи, а треба сказати. Був собі дід та баба. От і в діда дочка, і в баби дочка. Пускає їх баба на досвідки прясти. Дідова дочка пряде, а бабина все нічого не робить. А як прийдуть додому, то ще й обмовить ту. От баба й зненавиділа дідову дочку, каже до діда: «Відведи свою дочку, де хоч, там її подінь, але щоб вона в нас дурно хліба не їла». То дід нічого робити і повів. Веде та й веде, та й завів її в ліс. Аж там стоїть хатка пуста. Він її в ту хатку увів та й каже: «Сиди, доню, тут, а я піду дровець нарубаю». Та й пішов. Прив'язав колодочку до віконечка, а сам подався додому. То це вітер повійне, а колодочка стук-стук, стук-стук. А дівчина: це ж мій батечко дрівця рубає. Сидить вона собі, шиє, та й не вийде подивитися, що воно стукає. Аж уже стала й ніч. Коли це стукотить, гримотить, кобиляча голова летить. Дівко, дівко, відчини! Вона й відчинила. Дівко, дівко, пересади через поріг. Вона й пересадила. Дівко, дівко, дай вечеряти. Вона й вечеряти дала. Дівко, дівко, постели. Вона й постелила. Дівко, дівко, поклади мене спати. Вона й поклала. Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь. Вона й заглянула, а там і двори, і будинки великі, і всяка всячина. От як виглянула в праве вухо, та така стала гарна. Невдовзі вийшла вона заміж за такого ж гарного парубка і живуть собі добре.
Діждали свята, вона й каже до свого чоловіка: «Поїдьмо, та й поїдьмо до мого батечка в гостину». Поїхали. Приїхали, а мачуха аж перелякалась, як побачила, що вона така гарна стала. Каже дідові: «Тепер же поведи й мою дочку, куди свою водив». Він узяв та й повів. Веде та й веде, завів її в ліс, а в лісі хатка пуста стоїть. Завів він її в ту хатку та й каже: «Отут тобі, дочко, й жити». Та й пішов. А вона досиділа аж до вечора. Коли це стукатить, грюкатить, кобиляча голова летить. «Дівко, дівко, відчини». А вона: «Невелика пані, сама відчиниш». Вона й одчинила. «Дівко, дівко, пересади через поріг». «Невелика пані, сама перелізеш». Вона й перелізла. «Дівко, дівко, дай вечеряти». «Невелика пані, сама візьмеш». Вона й повечеряла. «Дівко, дівко, постели спати». «Невелика пані, сама постелиш». Вона й послала. «Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь». Вона й заглянула, а там самий ліс, такий густий та темний, що й оком не проглянеш. Тут, де не взявся вовк, ухопив її та й поніс не знати куди. А в діда був собачка маленький. То оце він лежить на призьбі та дзяв-дзяв, дзяв-дзяв. Дідова дочка, як ясочка, а бабиної дочки і слуху не чуть. То баба, а капосний собака, як дражниться. Піде, прожене собачку з призьби та ще й поб'є. Тільки баба в хату, а собачка знову на призьбу та дзяв-дзяв, дзяв-дзяв. Дідова дочка, як ясочка, а бабиної дочки і слуху не чуть. От баба і задумалась. Каже дідові: «Піди, діду, довідайся, що воно за знак, що твоя дочка приїздила в гості, а моєї слуху не чути». Дід і пішов. Приходить, аж там тільки хатка пуста в лісі стоїть, а серед хатки стілець. Моїй казці кінець.